Освітній центр "YOLO" – це сучасна освітня установа, яка десять з половиною років спеціалізується на викладанні іноземних мов з основним акцентом на англійській за високоякісною методикою від Pearson. Уже сім років наш центр розміщений у приміщенні площею двісті шістдесят квадратних метрів, де надаємо освітні послуги у дванадцяти навчальних аудиторіях. Вони потребували оновлення матеріально-технічного забезпечення, що в сучасних реаліях ведення освітнього бізнесу в Україні складно зробити власним коштом. Тому ми подали заявку на грант «Власна справа» від держави і, успішно пройшовши всі етапи, отримали фінансування у липні двадцять п'ятого року. Завдяки грантовим коштам нам вдалося оновити матеріально-технічну базу, а саме придбати два інтерактивні блоки, вісім смарт-телевізорів, три ноутбуки та лазерний принтер. Навчання в YOLO стало ще більш інтерактивним, цікавим та сучасним. Дякуємо усім слухачам, як маленьким, так і дорослим, за те, що довіряєте нам і навчаєтеся з нами. Є школи найкращі, а є YOLO. Адже тут навчаються і працюють найкращі. Пам'ятаймо, з YOLO завжди кльово!